Шановні глядачі, прийміть мої вітання та найщиріші побажання. Всім традиційної hello, хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на індіанському Таро на суботу, двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. І перш ніж приступити до тасування великих арканів, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки і зацитую, що випало. Явление разумения уровня сознания должно быть мерилом. Постоянно имей в виду лучшее, что имеет твой собеседник. Если даже это будет самый обыкновенный предмет, то все же надо найти его наивысшее значение. Только так вы сделаетесь привлекательными и откроете путь к дальнейшему. Не негоден и даже преступен наставник, говорящий не по сознанию слушателя. Поистине, где узко, там опасно. Такое предостережение следует применять везде. Поиски миража обличения не приводят к подвигу. Самое трудное – это и есть самое доступное. Невелика беда, если чувствуешь, что все нужные качества не усвоены тобою. Хуже, если тебе покажется, что ты владеешь всеми. Не считай добро как сверхъестественный дар. Пусть будет оно почвою твоего очага, на нем разведешь огонь, и на этой почве пламя будет неугасаемым. Ось такі різні афоризми з різних країн. Що ж стосується двадцятого серпня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого та двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги і руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, Один. Отож, перша карта, карта дня, яка каже про щось загальне, якою буде субота двадцяте серпня. Отож, знову випадає диявол, демонічні сили, тобто фатальність, вона дуже близько, слід бути обережнішими, слід не нариватися на якісь неприємності, якщо у вас всередині все бурлить, не треба це виливати на голови оточуючих людей. Намагайтеся бути зібраними та боротися з демонічними силами. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось червоного кольору, кривавого кольору. Для левів, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників цього знаку, перегорнутий маг каже про те, що сьогодні не день для того, щоб щось розпочинати. Навпаки, в цей день слід заховати своє его подальше кудись, в далеку шухлядку і дослухатися до того, що вам кажуть оточуючі. Це поганий день для будь-яких починань, поганий день для творчості, а особливо поганий день для чоловіків, бо чоловіки можуть себе поводити досить некоректно, тому намагайтеся тримати себе в руках. Для діви день пов'язаний з гальмуваннями. Вам не слід поспішати. Якщо раптово ви на суботу запланували якісь поїздки, краще їхати не на власному авто, а на якомусь іншому авто, щоб водій був інший. У цей день багато ваших якихось цілей може бути втрачено, тому намагайтеся не сильно сумувати, слідкуйте за своїм настроєм, бо настрій в цей день вирішує все. Якщо є можливість, побудьте просто вдома, і таким чином ви можете просто відпочити і не нариватися на якісь непередбачувані неприємності. Для Терезів врівноважений день, вам випала ваша карта. Це каже про те, що все у вас повинно владнатися, ваша енергетика, вона збалансована, ви гарно про все міркуєте, ви можете самі давати якісь поради, якщо вас того просять. В цілому день гарний для якихось емоційних підзаряджень, особливо для заняття сексу, а також для відвідування якихось установ. Якщо є така можливість, можете піти кудись і розвіятися та щось таке пов'язане з мистецтвом, воно вас обов'язково вирівняє всі ваші недоліки, якщо вас щось нервує. Для скорпіонів Не досить вдалий день, колесо фортуни не на вашому боці. І каже це про те, що вам слід розраховувати тільки на власні сили, ніхто та ніщо вам не може допомогти, окрім вас самих. <laughs> Раптово хтось вас може просто вибити з ритма, тому намагайтеся в цей день не розраховувати на вдачу, розраховувати просто на те, що це буде звичайна субота без якихось активних дій. Ні в якому разі не грайте, бо якщо будете грати, обов'язково програєте. Також скорпіони двадцятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для стрільців день пов'язаний з емоціями, з емоціями позитивними. Віра, надія, любов – ось ці емоції, які вас можуть врятувати у будь-який день, навіть такий день, який пов'язаний з нев... з невизначеністю, перш за все. У цей день у вас емоційний стан на висоті, і ви можете навіть розповсюджувати свою позитивну енергетику серед своїх знайомих, рідних, тому намагайтеся в цей день тримати емоції на позитиві. Для Козерога день пов'язаний з втратою сили. Намагайтеся в цей день раціонально використовувати свої сили. Це поганий день для тренувань, поганий день для спортсменів будь-яких і поганий день також для бійців. Тому бійці, якщо ви знаходитесь напередку, будьте обережні. У цей день слід більше свою силу приховувати чи приборкувати навіть свою лють, щоб вона вас не зруйнувала зсередини. Також козероги двадцятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Водолії, непоганий день. Перегорнута жертва каже про те, що ви отримаєте якісь подарунки, щось вас очікує. Це гарні подарунки, хоча й невеличкі. Хтось вам може допомогти в якійсь справі, і ви самі можете також допомагати людям. У вас гарний день для благодійних вчинків. Ну і намагайтеся в цей день не сильно зосереджуватися на своєму здоров'ю, здоров'я вас не буде ніяк підводити. Для риб день пов'язаний з самореалізацією. Гарний день для будь-яких керівників, які в цей день можуть щось таке велике зробити. Це день також, коли ви можете втілити в реальність будь-які мрії за допомогою оточуючих людей. В цілому простір, а особливо люди, будуть вам допомагати, і ви можете досягти якихось результатів, хоча й невеличких, але вони вас задовільнять.
Для овнів гарний день. Вам, ви очікуєте якісь гроші, і вони обов'язково прийдуть. В цілому ви будете сіяти в цей день, тому будьте обережні, особливо з енергетичними вампірами, бо вони люблять підсасувати цю позитивну енергію, яка від вас буде відходити саме у цю суботу. Ну і в цілому, якщо заплановані якісь покупки, гарно все, все у вас вийде, і ви навіть можете самі заробити якісь гроші. Також овни у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для тільців день пов'язаний з повторенням, також це зв'язок з вашими рідними, з родом, тому намагайтеся у цей день підтримувати контакт зі своїми родичами. Нічого нового не буде відбуватися у цей день, але щось з минулого може всплести, і ви навіть можете зустріти якогось старинного приятеля чи свою подругу. І цілком імовірно, що це буде представник знаку Риби. Для близнюків шут, він з вами грається. Якщо ви будете серйозно відноситись до життя, воно не принесе вам нічого гарного та веселого. Якщо ж ви будете дивитися на світ з посмішкою, якщо будете розуміти, що саме від ваших вчинків залежить ваше майбутнє і не будете робити якісь помилок, то в цілому день буде непоганий. Якщо ж будете зосереджені на якихось важливих справах, то ризикуєте зіпсувати собі настрій, нерви і не тільки собі, а й оточуючим. Тримайте себе в руках і посміхайтеся частіше. От що вам каже шут. Також близнюки двадцятого серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. І нарешті раки. Що ж, у вас очікує якась зустріч, якесь спілкування, скоріш за все, з жінкою. Якщо ви сам, сама жінка, то це ваш день. Сьогодні ви будете знаходити якісь позитивні моменти, спілкуватися. В будь-якому разі намагайтеся в тій інформації, яка до вас доходить, фільтрувати її від брехливої інформації, дезінформації, і намагайтеся, якщо ви спілкуєтесь, не доводити ваше спілкування до будь-яких сварок. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Можу сказати, що на світанку, а також у південь важливі справи краще ніяк не назначати. Можна з десятої по одинадцяту повирішувати щось, особливо якщо вам треба з кимось вирішити важливе питання, знайти якусь раду і знайти якісь спільні якісь ем, інтереси свої. Е, потім після Півдня приблизно з тринадцятої по п'ятнадцяту. Непогані години, пов'язані з позитивними емоціями. Що стосується ночі, ноч доволі активна, і вночі можна отримати якесь роз'яснення, якесь прояснення перед північчю. Буквально з двадцять другої по двадцять третю годину ви можете отримати якийсь промінчик світла, якусь надію. Можливо, ви її знайдете у Ютубі, коли ви будете переглядати новини. Новини в цілому будуть так собі, бо центральна карта така не досить спокійна, але в будь-якому разі хай все найкраще, що сказали ці аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Якщо додивились ролик до кінця, незважаючи на літо, на те, що зараз війна, на те, що не у всіх є можливість дивитися YouTube, в будь-якому разі не забувайте ставити свої лайки, підписуйтесь на канал, залишайте якісь свої повідомлення. Я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам щастить, бійцям українським бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Господь Бог.